Дуже часто я стикаюся з питаннями саме такими, що дівчина має гроші, має можливість звернутися до косметолога, і вона перекладає на нього повністю відповідальність. І я часто з такими дівчатами спілкуюсь. Вона каже: Женя, я маю класного косметолога. Ми колемо мезотерапію, ми робимо з нею маски, ми робимо з нею масажі, але хочу розказати вам свою історію. Я років з 19, певно, вже давним-давно маю помічницю по господарству. Тобто вдома я сама не прибираю. Чому? Тому що я дуже рано почала багато працювати, порахувала звичайну математику, арифметику і зрозуміла, що мій макіяж вартує втричі більше, ніж прибирання двокімнатної квартири. І з того моменту в мене з'явилася помічниця по господарству. Але в мене також потім з'явилися діти. І ви знаєте, що якщо один раз на тиждень до вас приходить помічниця по господарству, це не відміняє того, що ви мусите кожен вечір завантажувати посудомийну машину, мусите збирати іграшки, мусите збирати рушники після ваших дітей, мусите просто доглядати за всією родиною. Тобто, коли дівчина має косметолога, це дуже-дуже добре. Хочете – коліться, нема питань, ходіть на масажі, теж нема питань, але це не відміняє повсякденного догляду. Що я бачу як результат? Дівчина впевнена в тому, що вона платить гроші і вона має результат, а результату візуального вона не має. Це, ну, ніби, знаєте як, ви якщо один раз на тиждень робите клізму, то щодня ви можете в туалет не ходити. Ні, так це не працює. Тому, дівчата, навіть якщо ви маєте можливість звернутися за послугами до косметолога, щоденний догляд необхідний для того, щоб ваша квартира виглядала ідеально. Так само щоденний догляд необхідний для того, щоб ваше личко виглядало добре. Тому не переделегуємо. Поєднувати хатню робітницю, яка помиє вам унітази, яка повитирає там всіх закуточках, почистить вам плитку, це одне. А щоденний домашній догляд лише підсилить реакцію вашої шкіри, лише дасть кращий результат. Друге питання, друга помилка, з якою я стикаюся постійно на кожній консультації. Дівчата вважають, що якщо їхня шкіра жирна, її треба прям от почистити до блиску, так, щоб вона позбулася всього-всього жиру. І вона як шалена, вона кожен вечір вимивається ензимною пудрою, скрабами досі з абразивними часточками. Тобто вона тре, вона хоче забрати той жир, щоб він їй не заважав, щоб він не розчиняв тональний крем, щоб шкіра не блистіла, щоб Пори не були широкі, і вона як шалена миється, миється зранку, миється з вечора, постійно забирає жир зі шкіри і тим самим втрачає воду. І що відбувається зі шкірою? Шкіра попросту лякається і починає виділяти на поверхню ще більше і більше і більше жиру. Дівчата, власниці широкопористої шкіри, я вас дуже і дуже прошу, будьте делікатні з очищенням. Ваше очищення якраз має бути жирне, молочкове, тому що по хімії жири розчинюються жирами, аналогічне розчинює аналогічне. Тому якщо ви маєте надлишок жиру, ваше очищення спочатку молочкове. Воно забере надлишок жиру, забере все те, що виділила ваша шкіра вночі, чи протягом дня вона там виділяла піт, жир, вона мала тональний крем, SPF. Тобто спочатку ми робимо молочко, потім хочете вмиваєтеся, але без сульфатної пінки, і після того тонік. В жодному варіанті не можна знежирювати жирну шкіру самими активними, агресивними засобами, тому що вона буде вам мститися, вона буде виділяти на поверхню чим побільше жиру. Наступна проблема, з якою я стикаюсь на кожній консультації. Якщо шкіра лущиться, жінка намагається її постійно відлущити. От прям відлущити, як тільки можна. Вона її відлущує любими засобами, якими тільки може придумати. Щіточками, скрабіками, пілінгами. Вона намагається зняти роговий шар шкіри. Ще раз, часточка, яка лишилася на вашій шкірі і не відпала, вона не дожила свій життєвий цикл. Тому якщо ваша шкіра лущиться, з нею треба так, як з попою вашої любимої дитинки. От згадайте, коли в нас у всіх були дітки, і коли під памперсом попочка була червона і лущилась, ви би взяли туди скраб? Ні, звичайно, ні. Ви давали би їй подихати, б знімали би памперса. Ви дуже б ніжно її зволожували, дуже такими делікатними засобами. Ви би не експериментували з попою вашої любимої дитини. Що ви робите з вашим обличчям, я вас запитую. Коли шкіра лущиться, не намагайтеся її відлущити. Знову таки повертаємося. Молочко, тонік, гідролат. Ніжнесенько забираємо мертві клітини. Дуже делікатно. Наступне. Якщо моя шкіра суха, значить на неї треба навалити жирного крему. І чим жирніше, тим краще. Те саме ми робимо з губами. Скільки отих дівчат сидять з бальзамами? Боги, я вже просто Я вже мовчу, я отако, знаєте, сиджу і кусаю себе за руку, щоб мовчати. Скільки дівчат сидять на бальзамах для губ, скільки дівчат сидять на жирних кремах. Якщо шкіра суха, вона не хоче їсти, дівчата, вона хоче пити. Вона хоче не тільки їсти, вона хоче пити. Тому ми їй даємо зволоження чим побільше. І так буває, так, коли ви не бігалися після спорту, ви можете випити не стакан води, а 2, 3 стакани, 4 стакани води. Коли ваша шкіра хоче пити, ви можете дати їй не одне нанесення крему, а одне, два, три. Тобто ви нанесли крем, шкіра випила його, ви почули стягнутість, ви нанесли ще раз крем. І так, 6 вечора і до вашого сну може бути і 3, і 4 рази. Тобто ми даємо шкірі пити, поки вона не нап'ється. І повірте, цей період не буде тривати все життя. Вона нап'ється, вона заспокоїться і все буде добре, однозначно. Тобто зараз я вас вітаю з 8 березня, ми даємо вам 20% абсолютно на весь асортимент. Якщо ви ще про щось вагалися, про масажний засіб, про ще щось, ви маєте можливість купити зі знижкою 20% лише до 8 березня. 8 березня ця знижка закінчиться. Ми дуже довго сперечалися, давати таку знижку, не давати, але вирішили все-таки вас привітати. Давайте наступне питання, яке мене просто от болить, подразнює все. Женя, мені не підходить жоден тональний крем. Його видно на шкірі, я тональні креми не люблю, я їх не використовую. І ти бачиш красиво намальовані очі, красиво намальовані губи і обличчя таке собі рябе, різнокольорове і відволікає увагу від красивих очей, від красивих губ. Хочете побачити мене без тонального крему? Абсолютно спокійно. Зараз ідете в мій інстаграм. Я червона щока, в мене є поодинокі пігментні плями, мені 44, я маю свої вікові недоліки. Але коли ми вдягаємо, от уявіть собі, красива сукня, просто красивезна сукня, красиві туфлі і ноги без колготок. Як вам воно? Як воно буде дивитися разом? Ніяк. Ви втратите все, ви втратите весь прикол від сукні, весь прикол від ваших красивих туфельок. Тобто вони так дивитися не будуть, тому що на ніжках будуть вікові зміни, звичайні вікові зміни, десь поодинокий варикоз, можливо, вже не одинаковий, там, можливо, якась пігментація, можливо, тобто десь суха шкіра, десь не дуже суха. Тобто, коли ми Перепрошую, коли ми наносимо тональний крем на наше обличчя, ми привертаємо увагу до очей губ. Чому не тримається? Елементарно. Шкіра наша мозку не має. Вона їсть те, що ви їй даєте. Ви не даєте їй денного крему, не даєте їй сироватки, вона буде жерти ваш тональний крем, вона буде жерти вашу пудру. Тому годуйте вашу шкіру, годуйте її денним, годуйте її вечірнім кремом, тоді вона не буде їсти ваш тональний крем. І ваші оченятка, ваші губи будуть дивитися дуже красиво. Для мене, наприклад, є порівняння між капроновими колготками різних ден, тобто 15 ден і 100 ден – це різні історії. Візьміть легесенький тональний крем, але змийте його на ніч. От ще одна помилка. Запитуєш, чим ти користуєшся? Вона каже, пінкою для вмивання і SPF кремом. Це от буквально консультація на днях була пінкою для вмивання і користуюся SPF кремом. Дівчата, SPF засоби створені водостійкими, тому що вони в основному використовуються літом, тоді, коли спекотно. Тому кожен виробник намагається зробити SPF-ку водостійкою. І вона знімається знову тільки молочком і тоніком. Тільки, окей, міцеляркою може змиватися. Але якщо ви користуєтеся міцеляркою, я проти неї, вона відрізняється від молочка. Я багато разів розказувала чим, тому що молочко омолоджує, забирає мертві клітини, а власне міцелярка цього не робить. Але все одно змиваємо жирним. Тобто, якщо ви користуєтеся тональним кремом або SPF кремом, не лишайте залишки на ніч. Ви викликаєте інтоксикацію, а потім приходите до мене питання, а в мене дрібна висипка на обличчі. Чому? Тому що ви, коли ввечері змиваєте свій макіяж, ви не використовуєте ті засоби, які потрібні для того, щоб розчинити SPF-ку. І ви не чуєте з SPF-кою. Ось і все. Я прям виговорилася, віддала відповідь на такі прям самі-самі-самі такі спекотні питання. Тому, якщо вам потрібно, моя група підтримки завжди дасть вам допомогу в виборі ваших засобів. Почніть спочатку. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах.